Нет! Нет, я вижив! Я вижив! Всім hello, всім дару. Не знаю, кого б такого секретного викатить. Можливо, ДаркСіра? Можливо, ДаркСіра. Ось, у мене тут е, такий непоганий вінрейт на ньому.
Непоганий вінрейт на ньому.
В цілому, я думаю, можна брати, не боюсь. Медуза та Свен. Погані персонажі для ДаркСіра. Якщо це Медуза керрі, то супер персонаж. Якщо це Медуза трійка, то супер поганий персонаж. Свен також без додаткового демеджа з ульти з'являється, в нього ілюзія. Короче. Так, забув я там, що грані дають. Одна дає прискорення, рухається швидше поруч з іншими героями, інша додаткову швидкість атаки. Неважливо. Поїхали. Ну і перед початком відео хочу нагадати вам підписатись на YouTube канал, лайк залишити, комент написати, ну і на Telegram канал та Twitch канал також підпишіться, я думаю, там також буде щось цікаве, а може ні. От поки не підпишетесь, не перевірите і не дізнаєтесь. Ой, а там, по-моєму, зомбі щось робить. Щось не те вам так не здається, що щось не те він там робить. Опа. Easy. Стривайте. Стривайте, друзі. Бам! Сюди! Оце лайн, оце розумію лайн. Так, ну на сьомій хвилині ми вже tower розвалили. Вкачаю ultimate. Ого! Ого! Все нормально робить. Чи може давайте просто буду в аури збиратись? Ну такі просто казуальненькі аури. Ого. Ого! Забився в угол, ви бачили на Свені. Просто не знаю, що йому робити.
Ой, не те трошки прискорив. Трішки якби воно не те прискорилось. Ого. Ого. Отак от. <clears throat> Буває. Я думав, з вангардами пайпом мене не проб'ють, а мене під вард в Shadow Шамана просто розвалили. Давайте, давайте, давайте. Бам. А ну стривай на медузі. Оп, потрійне вбивство, потрійне. Як же інакше? Чо то easy. Добрий день, Шаман. Не засейвив. Хоча, чесно скажу, дуже намагався. Нет! Нет, я вижив! Я вижив! Фу, хто вірив в те, що я вижив? Да я сам не вірив, я сам не вірив, що я вижив. І я реально вижив. П'ятьох мене не вбили. Куди це, куди це ми? Давайте, давайте. За ними. За ними. О. Easy. Як там Вівер вмирає? Дифуз купив, піху купив. Якось вмирає.
Ого. Трошки. Трошки бабахнуло. Е, відпустіть. Ой. Там трохи неприємностей. Чуть-чуть. О, Свенчик. Ну, ладно. Свенчик злякався трохи. Ой, в мене немає. Ой-ой-ой-ой-ой. О, так і тут всі міни вибухнули. Взагалі супер. А як я їх вбиваю всіх? Як я ці даблкіли роблю? Ну, мани в мене супер мало. І влітаємо назад. Добре. Спасіть, спасіть, спасіть. Я хочу жити. Ага. Ну, просто без ресурсів там файтились. Нічим гарним це не закінчилось. Опа, а це що таке? Що це за новина? Ти куди? Ти куди? Shadow Shaman. Що за таке года? Який ДаркСір приємний персонаж, ви навіть не уявляєте. Я, напевно, ще б одну на ньому зіграв. Так, а що там? сорок секунд, п'ятдесят шкоди від Ion Shell. Оце, напевно, і візьму. Оце, напевно, і візьму п'ятдесят демеджа додаткового від Ion Shell. Лишніми не будуть. Ну, все, можна просто пушити.
Бам! Ні, ну тут прям на easy. На easy закриваються хлопчики. Ого. Ого. Ембер байбекнувся. Ну, таке враження, як наче вже даремно він це зробив. О, шаманчик. А де він? Шаманчик просто підійшов. Скільки раз, скільки раз там шаманчик фіданув? Та на всього чотирнадцять. Нормальний? Нормально граємо. Але Вівера тут в цій грі просто не було, я його не бачу. Пам. Ого. Ого, тисяча кріт. Секундочку. Ми що, програли? Отака гра вийшла. Переходимо до наступної. Де, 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 дар, к, сер, ір, сір, сир. Ага, ось так. Інша грань, що вона, до речі, робить? Ну і здобуває сім відсотків швидкості руху радіусі. Ага, базова швидкість руху зменшена. Ну, не хочу, я не хочу, щоб мені базову швидкість руху зменшували, тому, напевно, залишу все, як і було в тій грі. М-м. Смаколик, ну ви подивіться, мідовий Леон, в якого Леон четвертого тіра Дота Плюса, дев'ятсот шістдесят три перемоги, тобто в нього півтори тисячі ігор. Виглядає наче лузово, але побачимо. Так, ну маленький кемп йому можна банить, можна не банить, його можна просто... О-о-о-о-о. Ого. Ого! Це що таке? Це що таке? Ти що, з тапком? Чому ти така швидка? Дай, відпустіть мене, черті! Чому вона бігає триста п'ятнадцять? Що це? Ого. Ого, да як ви мене вбили? Я не очікував, чесно не очікував, що вони мене переб'ють. А, мені просто третій потрібен був. О.
Да! Оу-оу-оу-оу-оу-оу! Давай! Ай! Ну це було капець, я думав, мене гівер вже кинув. Вони під дуже велику пачку вмерли, тому це навіть непогано, навіть непогано. Те, що я вмер без Т П, оце погано. Вони дуже багато кріпів втратили.
I T P top, guys, I T P top.
Опа! Опа! Тіпі-топ, тіпі-топ, Леончик. Хто казав, що Леончик мусор, пацани, признавайтесь. Хто з вас казав, що Леончик мусор? А виявилось, що нормальний гравець. Так, вони другий раз прям під таку непогану пачку вмирають. Ой. Це новини.
I take.
А як? А що? Ну, я все рівно вмирав би, але все рівно, як, як він попав? Що це було? Щось я вже нафідив на цьому лайні досить непогано. Так, далі пайп. Далі, далі пайп потрібен. Проти Зевса, проти Пуджа, проти оцього всього. Тут щось відбувається. Щось дивне відбувається. Побігли, побігли, побігли. Давай, за ним, за ним. О. Добре. Нас догнали. Нас догнали. Супер. Ну, Леон з Мідасом у нас, ви подивіться. У них там Зевс ще щось якийсь затюканий. Ой, спасіть, спасіть, спасіть. Та ну не спасли мене. Ну що ви тут всі ру... Уйдіть, уйдіть звідси. Я вообще не розумію, чого він не фармиться по мапі. Та йдіть, на... йдіть звідси. Так, а ти впевнений, Пудж? Ти Пудж впевнений, бачу. Ой. Зевс.
Ой. Та ну, де ти тут взявся? Я просто не побачив. Тут vision, до речі. Де твоя мама? А, ну ще й... Тут ще й гуля був. Да я... Скільки можна? Дай, дайте пофармить мені, гади, дайте мені пофармить. Щось недобре в Зевса. Ох. Відчепіться, ну відчепіться ви від мене, це ненормально, гади. Побіг, побіг я звідси, побіг. Цікаво, вони за мною біжать? О, Марсі біжить. От, от їй же... От не впадло їм оце за мною бігать, ви уявляєте? Ви уявляєте? Ну це, це просто, я не знаю.
No way. I'm running, I'm running.
Відчепіться. А, да відчепіться від мене, що ви робите? Що ви робите? Відчепіться. Я в шоці, чесно, я напевно шард собі візьму. Оце ТПшка люта. Що думаєте? Що думаєте стосовно цієї ТПшки? ТПшки немає.
I'm trying to save you, but
Ого.
couldn't.
Поняв, поняв, друзі. Що ви вигадали? Ну відчепіться ви від мене! Гади, гади, відчепіться! Я не, я не розумію, що їм зробив. Що я їм зробив? Ви це бачите? Go Tormentor, guys. Після Крімсона візьму собі шард відразу, щоб вони просто не бігали за мною. Може, це їх зупинить, я не знаю. Та, ну нікого не видно. Я так підозрюю, що зараз вони всі тут будуть. Тому я звідси тікаю. О, це справжній пудж. Це справжній пудж. О, щас Акс залетить. Ні, не захотів залітати.
Нет. Нет, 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 нет. Да, все ж таки да. О, так, я, як мені от виживати? От як мені виживати серед всього цього? Просто ловлять. Я думаю, Лотус буде ідеальним тут варіантом. О, я... Я чесно ж, я, я єдиний, хто вмирає. Я просто єдиний, хто тут зараз вмирає. Ну, гулят ще здох. Ну, нормально. Розміняли. Чемпіона розміняли просто в чотирьох. Я думаю, це навіть не рівний розмін. От якби в п'ятьох розміняли, було б чесно. А так одного на чотирьох якось малувато. Ну і що, мене опять кинули? Я думав, мене знову кинули. О. Жарти, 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 ви що, я за ним не побіжу. вісімнадцятий апнуть, щоб мені просто ресурсики відновились. Було б супер приємно. О, а ось і вісімнадцятий. А ось і вісімнадцятий. А ми це куди? А ми куди? Мани не вистачило! <laughs> Мене мани не вистачило на вакуум, ви уявляєте? Бог ти мій. А ми всі помирали. Два баї. Регенерація. Регенерація. Це супер. Це супер. Супер, супер. Майже було близько, було близько. Щоб я Зевса ще тоді вбив. Да куди ти лізеш на мене? Що, що я вам зробив? Що я вам зробив, люди? Відпустіть мене, відпустіть мене, я хочу з стану цього вийти. Це ненормально. З цього контроля просто не виходять.
Бля. Ну ж, я ж. Я ж тільки. Нормально. Та сподіваюсь, вони десь тут будуть, зараз накинуться на мене. Все, я більше не вийду. Я, я в соло ніколи, нікуди більше не вийду. Ви що? О. Хейтери спіймався. Спіймався хейтер. Ну, без гулі вони нам нічого не зроблять. Без гулі в них шансів просто нуль. О, ну Зевса хоча б можна. Easy. О, постій, постій, постій поки що. Хейтери, ну ви подивіться на цих хейтерів. Просто всю гру мене кошмарили. Єдиного причому. Єдиного мене оце бігали, били. І поплатились. Ну що, сподіваюсь, ігри вам сподобались. Мені на ДаркСірі, до речі, сподобалось грати, можливо, навіть на стрімі тепер буду частіше його пікати. Дякую за перегляд. Щас допушу трішки. А то скажете, що ми ще не виграли. О, всім пока.